Людина без історичної пам'яті уподібнюється до дерева, яке силоміць висмикнуло з правічного ґрунту. Це слова Василя Скуратівського, з книжки котрого почалось моє знайомство з етнографією. Та те, що на мене чекатимуть стоси справ про розстріли та табори, я аж ніяк не могла подумати. Хотіла зробити серію відео про наші народні традиції та свята, прикмети, звичаї, але, шукаючи джерела, жахнулась тим фактом. Розстріляне відродження стосується не лише письменників та театралів. Насправді не існує в Україні сфери, вивчаючи яку ви б не зустріли сторінки про московицьку давку та терор. Вітаю, друзі! Мене звуть Світлана TARCHYNSKA. Ви на каналі, де я розповідаю про нашу культуру та людей, що творили ідею української держави та завдяки яким ми сьогодні з вами можемо дізнатись правду про себе. Адже українську інтелігенцію нищили та знецінювали, але час ідеї якої настав, як би московити не старались, приховати неможливо. І у цьому відео мова піде про етнографів та відкриття, що доводили унікальність та відмінність нашої культури. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках співробітники Всеукраїнської академії наук, що була утворена ще урядом Скоропадського, почали підготовку до укладання народного календаря. Це були висококваліфіковані фахівці європейського рівня. Вони розробили і розіслали по селам детальні анкети-запитальники з найрізноманітніших сфер матеріальної і духовної культури. На їхнє прохання відгукнулось понад п'ятнадцять тисяч респондентів. Також етнографи спорядили і численні експедиції до традиційних осередків української культури – на Полісся, Слобожанщину, Поділля та інші. Таким чином було зібрано величезну кількість матеріалів, та завершити цю справу не судилось. З приїздом в Україну Кагановича один за одним безслідно зникають дослідники народознавства. Жоден співробітник не уникнув репресій. От, наприклад, Лідія Савівна Шульгіна, народжена Тартаковська. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому та тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках проводила експедиції для дослідження гончарської техніки в селі Бубнівка. Також дослідила освітлювальні прилади селян цього поселення. Вивчала ткацькі верстати в селі Мартиновичі, описала прилади для добування воску на Поліссі та Волині, дослідила етнографічні особливості бджільництва в селі Старосілля. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році була заарештована вперше.
Проте за два місяці звільнена, заарештована вдруге в березні тридцять восьмого і засуджена до розстрілу. У плеяді українських вчених помітною була постать Ніни Борисівни Заглади, чиї дослідження базувались на багатолітніх спостереженнях за народним вихованням у селянській родині на Поліссі. Саме Ніна Борисівна описала явище дитячого побуту, тобто дитячу субкультуру, і зробила це вперше в українській етнографії. Ніну Загладу було заарештовано тридцятого березня тридцять восьмого року і двадцять восьмого квітня, за день до її сорок третього дня народження, вона була розстріляна. Тож чому московити фізично знищували наших дослідників? І це не стосується лише совєтського періоду, бо так було завжди. Хочу вам розповісти про українського дослідника Хведіра Вовка, який жив та творив науку ще в імперські часи і пішов з життя двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що просто вберегло його від більшовицького терору. Адже саме Хведір Вовк у своїх дослідженнях сперечався з теоріями московицьких істориків, що відносили Україну до лише однієї з етнічно-географічних областей Південно-Західної Росії й заперечували існування української європейської нації. У своїх численних працях з археології, антропології та етнографії вчений у кінці дев'ятнадцятого століття переконливо довів, що українці – слов'янський народ з окремим антропологічним типом, котрий має цілком оригінальні етнографічні особливості. До слова, перебуваючи тривалий час у вимушеній еміграції, ну, це зрозуміло, з такими-то дослідженнями та міркуваннями в імперії зла без загрози арешту неможливо. Тож, перебуваючи за кордоном, він активно публікує в зарубіжних наукових виданнях численні розвідки, у яких знайомить Європу з нашою самобутньою культурою. Одним з аргументів Вовка щодо самобутності українців були, як би ви думали, хто? Прикраси з бісеру. Дослідник пише: досить оригінальну і трохи несподівану для України шийну оздобу являє собою силянка. Малюнок цих силянок буває тільки геометричний. Як матеріалом, так і способом виконання ці силянки подібні до гайтанів у великоросів та у деяких фінських народів Росії. Одзначаються одних тим, що вони являють собою більш-менш вузьку смугу з двома зав'язками, а гайтан – це досить велика петля. Також я познайомилась з його докладом «Характерні ознаки південно-російської народної орнаментики». Під авторським терміном південно-російської йдеться про українську орнаментику. І ось там він зазначає яскраві відмінності. Наприклад, усі узори рослинного типу майже завжди зображають лише окремі частини рослин, переважно квіти та листя.
Зображення суцільних дерев, таких типових для великоросійської орнаментики, у малоросійській зовсім відсутні, за поодинокими винятками, та й ті проявляються лише у північних повітах Чернігівської губернії, тобто на етнографічному кордоні з Великоросією, зазначає Хведір Вовк. Тож повторю своє ж питання, озвучене вище. Чому московити фізично знищували наших дослідників? І найбільш точною відповіддю, як на мене, можуть стати слова чеського науковця Мирослава Гроха, який дав три стадії творення нації. Спершу це робота фольклористів і етнографів, вони збирають цей масив народної творчості. Потім долучаються літератори, вони на основі фольклорних образів творять літературу, яка поширюється серед людей. Ці художні образи формують ідентичність. І потім уже політичний етап відбувається – це відокремлення, становлення власної держави і підтримка національної культури. Друзі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку під цим відео і підписуйтесь на мій канал. Також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про українську інтелігенцію та культуру. Історії, які варто почути, аби краще зрозуміти самих себе та своє коріння.